Всім здорово, мене звати Вадим або Вадя, і сьогодні у нас на обзорі Geon X двісті Lite, X-Road двісті Lite. Спрос в народі Гена, так що сьогодні у нас буде такий обзорчик, не міні, не міні, хуй знає, побачимо. Все, погнали! Тут стоїть мотор двісті кубиків, шестиступенчата, п'ятнадцять крутого момента, п'ятнадцять лошадиных сил, резина у нас шістнадцять дев'ятнадцять. Так, мотор у нас тут двісті кубиків, як я казав раніше, повітряне охолодження, паливний бак дванадцять з половиною літрів. На одній заправці, якщо ви заправите дванадцять з половиною літрів, то ви зможете проїхати плюс-мінус п'ятсот кілометрів. Тут у нас резина шістнадцять там дев'ятнадцять, дорожня резина. Е, вихлоп тут був поміняний з який? Яшимура за п'ятдесят доларів. Так, заводимо, дивимося, панелька. Тут у нас є кілометраж, скільки пройшов, обороти, паливо і передачі. Тут ю ес бі-шники ще є. Заводимо. Тепер я, як неопитний, ніхуя не знаю чоловік, проїдуся на бурчику і дав свою оценку. Ні, обзор ні, не буде.
Та я ще знаю. Тільки мор не пали, от, от, от покажи тако і заблюр.
Там ото хуйню показати.
Ні, покажи і заблюриш.
Отака буде красотка. Так, поки я їду, то я зараз вам повідаю, що це за бурчик до кінця, розкажу про основні характеристики, там двіжок, туди, ходова частина, туди-сюди. Двигун. Один циліндровий чотирьохтактний двигун повітряного охолодження двісті кубіків, при цьому шістнадцять кінських сил потужності і крутого моменту п'ятнадцять. Зовсім немаленький показник для цього об'єму, а дозування подачі потужності плавна і передбачувана. Двигун відрізняється просто компоновкою два клапана і один распредвал. З приємних фішок наявність балансвала і шестиступенчата ка пе пе. Простий чотирьохтактний воздушний X-Road Light двісті живиться не зовсім звичайним карбюратором. Тут команда Geon зробила спеціальний вибір в сторону просунутого карбюратора з урахуванням досвіду в спорті. Мотор майже не вібрує і дуже тихо працює. На холостих обертах його практично не чутно. Користуватися ка пе пе легко і приємно. Механізм працює чітко, це обумовлено масою каткою вузла на старших версіях. Реальна витрата палива становить приблизно два і два літра на сто кілометрів шляху. Точне значення ж залежить від стилю їзди, швидкості і поверхні пересування.
Ходова частина. Сталева рама, прості надійні підвіски, телескопічна вилка і моноамортизатор, дискові передні і задня гальмівні системи. Колеса дев'ятнадцять шістнадцять дюймів спереду і ззаду відповідно. Підвіски мають робочий хід, скромніший в порівнянні з традиційним ендуро або кросовими мотоциклами, однак він значно більший, ніж у класичних шляховиків. Для пісків, боліт Geon X-Road Light двісті не підійде в силу свого потенціалу. Призначення мотоциклу їзда по твердих і не зовсім поверхнях, від асфальту до легкого бездоріжжя лісових гірських стежок. Ну, типу, блядь, якщо ти в Луцьку, ти можеш виїхати собі в монастир покататися або поїхати кудись в лісок, легенько, дати джазу. Купивши Geon X-Road Light двісті, ви отримаєте мотоцикл напівспортивного призначення, компактний розмір, колісна база тисяча триста п'ятдесят п'ять міліметрів, переднє колесо дев'ятнадцять дюймів, широке сидіння, яке має місце і сходинку для пасажира. З лівого боку над заднім колесом розміщений невеликий пластиковий бардачок для, наприклад, інструментів. На передньому колесі встановлено бризговик, який не дасть закидати брудом на водія і на самого мотоцикла. Цей Light Enduro ідеально підійде в якості першого мотоцикла для тих райдерів, у яких ще немає досвіду. Так що, ну, самі розумієте, я людина, яка ніколи не каталася і за хвилин двадцять навчилася їздити на мотоциклі, зразу сів і поїхав, то ендуро для опита. Так що, якщо хочете щось брати для себе якогось китайчика, то купіть китайчика ендуро, геончика. Так що міні така пауза для вас. В нас появився Т Г. Також ми почали вести свою діяльність в Інстаграмі. Ну, TikTok, я думаю, багато хто знає. TikTok лучше вам не дивитися, тому що там жорстока жесть проходить. Так що підписуйтеся на телегу, посилання знизу. Ну і все. Ощущениям, які я почувствував за останні десять хвилин, ну як за останні десять, за вообще за все время, їздячи на цьому прекрасному гені, що вісімсот п'ятдесят плюс сто п'ятдесят зверху доработки в доларах можна отримати охуєнні емоції. Так що, люди, якщо ви хочете взяти собі хороший товарчик, такий хороший бурчик, щоб і кататися по місту завжди собі спокійно, і щоб не був багато е, витрачав палива, то, блядь, беріть Геона. Все, чи нас. Правильно, знімай деда.